Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський відвідує з робочими візитами країни Балтії. Безпека, інтеграція до Є С та НАТО, співпраця в галузі РЕБ і дронів, подальша координація європейської підтримки і, звичайно, наша велика вдячність за безкомпромісну підтримку України впродовж усіх десяти років війни, а особливо зараз, після початку повномасштабного вторгнення. Так охарактеризував цілі візитів глава держави. десятого січня президент Зеленський відвідав Литву. У Вільнюсі очільник країни Гітанас Науседа оголосив про пакет довгострокової допомоги Україні у двісті мільйонів євро. одинадцятого січня президент України був у Талліні.
Україна дуже цінує, що Естонія нас підтримує, багато в чому проявляє своє лідерство. Естонія надала нашій державі, нашим воїнам вже сімнадцять пакетів оборонної підтримки. Ви проявили своє лідерство, запропонувавши усій Європі взаємодію у забезпеченні нашої артилерії, коаліції снарядів. Ми цінуємо те, що ви обрали дуже ґрунтовний, довготривалий підхід до фінансової підтримки України та визначили чотирирічний обсяг допомоги для держави нашої.
Відповідаючи на запитання журналістів, президент Зеленський заявив, що Україна заслуговує на запрошення до приєднання до НАТО на саміті, який відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році у Вашингтоні.
Я впевнений, що Україна як ніхто заслуговує. По-перше, Україна сильна армія, яка точно посилить особливо Східну Європу, країни НАТО. Армія з воєнним досвідом, з не теорією, а практики. А вже армія, яка використовувала натівську зброю в час війни на полі бою, а не тільки на військових тренуваннях. <clears throat> І ми знаємо всі плюси цієї зброї і всі мінуси. Ми знаємо складнощі на полі бою в будь-який період року. На жаль, цей досвід – це життя людей. І тим не менш це факт. Тому, коли ми кажемо про рівень нашої армії або сумісність з натівськими стандартами, то я бачу, що ми абсолютно готові.
До дві тисячі двадцять сьомого року Естонія готова надати Україні один мільярд двісті мільйонів євро допомоги. Про це сказав президент Естонії Алар Каріс на прес-конференції в Талліні. Ми повинні збільшити військове виробництво в рамках Є С, заявив він. Виступаючи після переговорів із президентом України Володимиром Зеленським, він наголосив, що не повинно бути жодних обмежень на озброєння, яке передають Україні.
Ми також Protsenti oma kaitse-eelarvest.
Підтримуємо Україну, і на період з дві тисячі двадцять четвертого року до дві тисячі двадцять сьомого року ми будемо кожного року надавати нуль кома двадцять п'ять відсотків нашого оборонного бюджету для України, і ми заохочуємо всіх інших також надавати Україні стільки допомоги, скільки вони можуть, аж допоки Росія зупинить свою війну.
Innustame Ukraina toetajaid andma igal aastal vähemalt sama palju, kuni Venemaa pole sõda lõpetanud. Sõjalist toetust andes peame mõistma, et sõjas on möödapääsmatud sõjaliste objektide ründamine, et vaenlase vägesid aeglustada ja nõrgestada.
Надаючи нашу підтримку, ми не можемо запобігти тому, що, щоби знищувати об'єкти на території агресора, для того, щоб уповільнити просування російських військ.
Ja et Ukraina rahvast kaitsta. Meil ei peaks olema piiranguid Ukrainale relvastuste andmisel.
І тому не повинно бути жодних обмежень на ті озброєння, які передаються Україні.
Ukraina ülesehituseks on meil järgnevateks aastateks konkreetsed.
Наступною країною, яку відвідає президент України Володимир Зеленський, стане Латвія. Протягом минулої доби на лінії фронту відбулося сімдесят три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сорок вісім авіаційних ударів, здійснив тридцять шість обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили п'ять атак ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку нашими захисниками відбито шість атак окупантів східніше Тернів та Веселого Донецької області. Про це розповів начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Зе Се У підполковник Володимир Фітьо.
Знищено п'ятдесят одиниць військової техніки, чотири танки, чотири Б М П та три Б Т Р. Це свідчить про те, що активно використовує ворог під час своїх атакувальних дій вже техніку. Раніше так, такого не було, більше штурмові дії, піхотні були акцент. Зараз бачимо, що піхота, ну, теж не безлімітна навіть для Рашкостану, але все рівно бачимо, що є піхотні атаки, є штурмові підрозділи «Шторм З», «Шторм В», є підтримка техніки, знищується ця вся техніка, сточується наступальний потенціал на цьому напрямку. Тому панікувати нашим громадянам на Харківщині зараз не потрібно, але слід дуже уважно відноситися до повітряних атак. Вчорашній вечір цьому свідок. Рашисти анонсували про те, що будуть бити по цивільним об'єктам. Вдарили вони по готелю, де проживали ваші колеги, але і журналісти з інших країн, це французькі та турецькі ЗМІ. І ви знаєте, в цій ситуації дуже прикро мені, звичайно, що вони пострадали, але дуже добре, що вже в турецьких ЗМІ буде ще більше видно, які, яких ми маємо хорих на голову, абсолютно неадекватних сусідів. Це російська колонія.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Як зазначив в своєму дописі в Телеграм командувач ОСУВ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський, поля на Авдіївському напрямку – це сотні одиниць підбитої російської техніки.
Тримаємо оборону. Другу добу поспіль ворог активно завдає авіаударів. За інформацією командувача, минулої доби окупанти завдали тридцять п'ять авіаударів, провели сорок п'ять бойових зіткнень та здійснили п'ятсот дев'яносто один артобстріл. Загальні втрати ворога на цьому напрямку минулої доби склали чотириста вісімдесят вісім осіб та сорок п'ять одиниць військової техніки. Начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України полковник Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону розповіла, що українські військові продовжують утримувати плацдарм на лівому березі Дніпра в Херсонській області та намагаються розширити його попри постійні російські штурми та складні погодні умови.
За таких умов і погодних, і співвідношення сил та засобів робота з розширення плацдарму надзвичайно важка, тому що складна логістика, зрозуміло, що є у нас складнощі з використанням певної техніки, враховуючи, як можемо забезпечувати ті підрозділи, які тримають там позиції, але утримувати позиції вдається і продовжувати роботу з розширення плацдарму також вдається, незважаючи на те, що ворог знов поновив штурмові дії, їх на, за минулу добу нараховано близько одинадцяти, і всі вони були так само безуспішні, вони були змушені повернутися на вихідні позиції, втративши і особовий склад, і техніку.
Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Адміністрація президента С Ш А Джозефа Байдена підтримала законопроект, що дозволить арештувати частину з трьохсот мільярдів доларів заморожених російських активів, аби надати їх Україні. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на лист Ради нацбезпеки С Ш А до Комітету Сенату у закордонних справах. Законопроект надасть виконавчій владі повноваження, необхідні для конфіскації російських суверенних активів на користь України, йдеться в документі. Як зауважує видання, підтримка Білим домом ініціативи передати російські активи Україні доволі своєчасна, враховуючи блокування республіканцями в Конгресі виділення Україні фінансового пакету на понад шістдесят мільярдів доларів, частково через побоювання, що Вашингтон несе занадто великий фінансовий тягар. Тепер Білий дім хоче узгодити цей крок із союзниками по джі сім, особливо в Європі, де зберігається близько двохсот мільярдів доларів заморожених активів ер еф та де менше підтримують їхній арешт, особливо в односторонньому порядку, зауважують автори публікації. Додамо, що за оцінками Світового банку, відновлення України може коштувати близько чотирьохсот одинадцяти мільярдів доларів. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.